Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Сьогодні я в Солом'янському районі Києва покажу вам квартиру, яка продається на четвертому поверсі в цьому будинку. Вона має площу сорок п'ять квадратних метрів. Велика простора лоджія на довжину двох кімнат кухні та спальні слугує гарним місцем для зберігання речей і є тепловим ізолюючим бар'єром всього житла. Високі стелі два сімдесят, хороше планування, оця невелика спальня, плюс велика кімната з кондиціонером. Поруч парк Протасів Яр з гірськолижним спуском, через дорогу супермаркет А Т Б, в пішому доступі парк Кучмин Яр і метро Вокзальна, до метро Олімпійська тролейбус номер сорок, це чотири зупинки вниз до центру Києва. Квартира дуже тепла, всі вікна орієнтовані на південь, туалет і ванна окремо, з кухні також є вихід на балкон. Вартість квартири всього п'ятдесят сім тисяч умовних одиниць. Якщо вам потрібно продати чи здати квартиру в Києві, то ви знаєте, до кого звернутися, і я вам допоможу в цьому. Я ріелтор Городній Сергій, номер телефону є в описі до відео.
In the heart of Kyiv, where the streets all glow, Khreshchatyk pulses like a river's flow. Historical buildings whisper tales untold. Bessarabian market filled with treasures sold. Strolling down the avenue, feeling so alive. Some department store buzzing like a hive. Between the spires and domes, golden in the light, Ukraine's spirit rises strong and bright. This is Kyiv, this is home, where history and heartbeat roam. Center of the universe, our pride.